Оновив свою форму сьогодні в помаранчевих кольорах команда Євгена Старовойтова. Ну і, власне, Calypso в шанс зараз. І гол! Так, і Юрій забиває класний м'яч. один нуль на користь команди Kicker. В зараз і тут Євген Шайдюк та Євген Вараниця в центрі поля. Шайдюк пробиває в дальній кут і забиває! Забиває Шайдюк один один. Чудовий гол від Євгена Шайдюка вдає. Не вдалося якісно. один один. один один. Передача на Дарсіку. Шанс. Вдається оформити йому цей момент. Зберегти м'яч. І Вараниця. І тут фол. Стандарт. Євген Вараниця зараз для нього можливість. І забиває. Забиває, виводить свою команду вперед. Чудовий удар від дев'ятки Каліпс. Цього удару, але ні, тут це зробити не вдається. Олег Петранюк, капітан. Капітан зараз помиляється і гол. Гол від Євгена Вараниці. Дубль. Дубль від... Виконати цей стандарт зараз з центру поля. Низом і забиває! Забиває Олександр. чотири. чотири один. Стає.
Центр, але немає продовження цієї атаки. Шанс! Старовойтов класно, класно грає. Старовойтов. Максим Фотін видає передачу. Поганий шанс. Ну, але ні, тут не точний постріл. Зараз момент. Євген Шайдюк сьогодні непогано, але надто сильно. Надто високо в цьому моменті вийшло, хоча, можливо, чудово зараз шанс Шайдюк. Карбула. Пробиває Олександр. Ну, тут влучає в суперника Карбула. Варениця. І пробиває зараз Євген. Шанс зараз для кікера. Стандартного команда перед собою добивання. Карбула, Карбула, як же близько він був. Дуже близько до свого гола. Олександр Карбула в цьому моменті, але ні. Ну, все залишається без змін. Пробиває Валентин Андрієв. Ситуація така, що Старовойтов до другого голу справа не дійшла. Момент і гол! Гол від команди Кікер вдається скоротити, скоротити відставання. Що забиває? Забиває зараз Євген Шайдюк. Класний гол від нього. Удар! І класний гол від Харченка. Харченко відзначається. Ну, ситуація трошки покращується, але ще грати на контратацію. Але ні, готовка. Старовойтов.
Шанс зараз і стійка. Темп матчу, гру під своїм контролем. Чернєв. Євген Шайдюк класно підкидає себе і пробиває. Чудова можливість. Зараз шанс і гол. Вдається. Вдається таки Calypso збільшити. Ситуація ускладнюється для кікера. І тут вирішальний тайм. Три м'ячі треба. Чи вдасться їх оформити удар? Вау, класно. Поцілити в площину. Ще одна спроба. Володимир Андрієвський. Не очікувався передачу. Зараз боротьба. Можна грати. Вараниця низом забиває. Забиває Вараниця. Оформлюючи хет-трик сьогодні. Грати на атаку. Надійно, надійно грає Юрій. Одразу вперед Ігор Циганик. Пробиває здалеку, забиває! Забиває Ігор Циганик. Класний гол від тридцятки Calypso. Вдається оформити цей м'яч. Не потрібні м'ячі гравця кікера. Ну і наразі ось така ситуація. Клименко без справи. Валентин Андрієвський пробиває сильно, забиває! Забиває капітан Calypso. І це перемога. Це перемога. Подійне. А для кікера зараз боротьбу, передача. Знову боротьба Харченко. Ну, другий тайм настає вирішальним. Друга частина гри. Шанс зараз вам забивати? Ні. Дуже ігрова програма. Там е, перші чотири матчі буде У нас на іграх коментував, що він відкоментував е, матчі, що залишилось. Е, у нас е, шанс для Харченка, зараз можливість для нього. Віталій наголошує, це не Сергій Харченко, це Віталій Харченко. Для всіх дещо прикро. Ну, а так, в цілому, ось в інших лігах перший, другий, вищий. Нас ще очікує один тур, а потім вже плей-офф матчі, боротьбі за медалі. Зараз нагода може бути для Calypso. Передача з головою Ворониця.